Всім привіт! Ви на каналі Паша Професор. Сьогодні ми накопались і тепер йдемо на обід.
Да, друзі, всім привіт. Там ось наш готель, трошки лівіше за цим будинком. Йдемо трошки пообідати, перекусити, бо наплавали в басейні. Зараз покажемо вам, не знаю, як це назвати, чи ресторан, чи кафе, але там дуже смачно. Ми тут практично все обходили, все везде попробували і вибрали готель, господі, ресторан чи кафе називається «Панорама». Да?
Ще раз.
Треба буде пройти ось це саме короткий шлях мимо, як називається його, пансіонат чи не пансіонат, Сонячний Закарпаття, санаторій. Потім за ним там такий бюветик буде. Перед бюветиком спуск вниз, спускаєтесь донизу і ліворуч, мимо ринка. Зараз я вам покажу. Ось ресторан «Панорама». Це у них веранда. На веранді можна курити. І це закрите приміщення, там у них кондиціонер і столики стоять, телевізор, музика. Заходимо. Друзі, ось таке меню у них. Кому цікаво, ставте на паузу. Дуже смачний бограч. Дуже смачний. Чоловік пробував, але для мене бограч саме найсмачніший.
Будеш? Чи будемо їсти?
Даже папа хоче сковорідка по-домашньому.
Я нічого не хочу.
Так. Друзі, ми пообідали чи перекусили. Замовляли ми
Сковорідку.
пательня сковорідка з куркою, овочі на грилі, мохіто, стаканчик яблучного соку. Вийшло у нас почти 400 гривень.
300, 400, 395.
395 гривень, Паша підказує. На обратному путі Паші купили ось таку ось свістюльку, а ну засвисти. Як соловейко.
Угу.
Соловейко щебетав.
А, все. Та все, вже нема.
Віх, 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 тьох, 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 ай-яй-яй, йох-хох-хох.
Та є, та нема, та є, та нема.
Все. Всім пока-пока.
Всім пока. І підписуйтесь. І так.
Друзі, де ми не були в ресторані, то це ми не були в ресторані ресторанчик Ситі Миші. Ходили ми, бродили, так ми його і не знайшли. Якщо хтось тут був, будь ласка, напишіть в коментах. Там смачно, які ціни, і як його взагалі знайти. Дякую.